Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про візит президента Зеленського у США. Гарант вже провів низку зустрічей, зокрема з міністром оборони Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів генералом Чарльзом Брауном, директоркою-розпорядницею Ем Ве Еф Крісталіною Георгієвою та президентом Світового банку Аджаєм Бангою, а також з представниками американських оборонних компаній. Виступив у Національному університеті оборони США. Сьогодні Зеленський має е, зустрітися з Джозефом Байденом. От про що говоритимуть президенти? І чи повпливає візит Зеленського на питання виділення фіндопомоги від США? Говоримо з Миколою Волківським, політологом-міжнародником. Миколо, вітаю вас.
Дуже вітаю. Доброго дня.
Дякую. Дякую, що долучилися. Тож про глобальну мету візиту українського президента до США, які цілі переслідує і яких зможе досягти?
Зрозуміло, що минулий тиждень він був е, ознаменований тим, що е, в Сенаті не пройшло погодження пакетне голосування, яке е, мало в собі голосувати за виділення коштів е, на Ізраїль та Україну і в загальному обсязі сто одинадцять мільярдів доларів. Зрозуміло, що внутрішня політика зараз, яка там проводиться, зокрема і міграційні питання, і проблемні питання, що стосуються американо-мексиканського кордону, ці всі питання зараз унеможливлюють швидке прийняття пакетного рішення до е, початку цього тижня. Зрозуміло, що е, представники республіканської партії намагаються домогтися тому, щоб демократи погодили чи якось прим'якшили ті саме питання, що стосуються більш е, жорстокого там підходу, як вони вважають, там щодо там міграційних питань, тому що зрозуміло, що і сенатори, і конгресмени зараз заявляють про те, що існує криза міграції, зокрема в Сполучених Штатах. І це все також, зокрема, втілюється в тому, що пакетне рішення до цього часу не приймається. Зрозуміло, що під час мого особистого спілкування минулого тижня в Конгресі з представниками там республіканської партії, за останніми заявами, навпаки, наприклад, навіть того ж самого сенатора Тома Тіліса, представника республіканської партії, що вони не проти України, що вони підтримують Україну, що вони не проти Ізраїлю, вони разом з Ізраїлем. Але вони проти того, що існує там, ну, підхід і неоднозначний з точки зору двох політичних партій щодо міграційних питань. І це все накладає там прошарок і про проблему для прийняття рішення, що стосується України. Зрештою, ми знаємо, що президент Байден разом з демократичною партією зараз намагається якось, якось зробити все можливе, щоб це питання ну, взяло і отримало консенсусне рішення. Ну, я думаю, що візит якраз таки ознаменований тим, що минулого тижня, коли був і міністр оборони України, спікер парламенту, голова Офісу президента, тобто це досить високий, високий рівень. Ми знаємо, що було багато народних депутатів. Всі вони займалися якраз таки питаннями, що стосуються України. І таке ознаменування і фінальний акорд – це має бути ця зустріч, яка відбувається сьогодні. Про цю зустріч взагалі повідомили в останню хвилину, і вона не була попередньо запланована за інформацією джерел в американському конгресі. І тому я думаю, що якраз таки воно все наклалося саме те, що не, не досягли консенсусних рішень. Тому очікуємо гарних результатів від американського конгресу, очікуємо те, що демократи запропонують кращий варіант розгляду міграційних питань, і на це підуть республіканська, на це піде республіканська партія, проголосуючи за пакет рішення виділення цих коштів. Ну і сподіваємося на гарний процес перемовин між обома президентами Сполучених Штатів та України.
Найголовніше, про що йтиметься з Джо Байденом, це буде питання фінансування? Чи будуть інші ще питання якісь?
А зрозуміло, що минулого тижня був ознаменований ще тим, що багато питань розглядалося стосовно військово-промислового комплексу і стосовно військової підтримки. Ми знаємо, що проходили і підписання певних договорів між, там, між Пентагоном і Міністерством оборони України. Ми знаємо, що проходив саміт стосовно безпеки. І саме ці питання, я думаю, також будуть обговорені стосовно не стосовно майбутнього майбутньої підтримки та виділення військової допомоги з боку Сполучених Штатів для України. Тому ці всі питання стоять номер один. Перше – це фінансова допомога, гуманітарна, військова співпраця, підготовка наших спеціалістів. І, я думаю, також те, як там світ надалі буде реагувати і взагалі, що буде відбуватися під час трансформації глобальних, глобальних гравців. Ми знаємо, що Бразилія з першого грудня стала очільницею Великої двадцятки, і ми знаємо неоднозначну позицію президента Бразилії. Тобто ці всі питання, я думаю, будуть стояти на порядку денному, ну і побачимо, чи досягнуть якихось гарних рішень для України. Але зрештою вже позитивно оцінюють візит президента, тому що ми знаємо, що і відбувалися візити і виступи в, в академії, в академії, якраз такі військовій в Вашингтоні. Ми знаємо, що відбувалися візити і зустрічі з представниками, з представниками фінктанків в посольстві Сполучених Штатів у Вашингтоні. Ми знаємо, що були декілька ще закритих зустрічей, тобто можна сказати, що вони доволі продуктивні, зокрема, зважаючи на те, що вже зараз відомо, що ми отримаємо допомогу від Світового банку. Ми знаємо, що і були перемовини з Кристаліною Георгієвою і паном Бангі. Це все говорить про те, що ми йдемо на правильному шляху.
Так, я лише додам щодо, власне, зустрічі з директоркою ем ве еф, то одразу після цього з'явилася новина про те, що Міжнародний валютний фонд затвердив другий перегляд програми розширеного кредитування. Тепер Україна зможе отримати третій транш на суму близько дев'ятисот мільйонів доларів. Ну, ще одна позитивна новина, так, у цій, у цій низці. І, Микола, я так розумію, що... Е, оця програма зустрічі президента, зокрема з міністром оборони США, з представниками оборонних компаній Сполучених Штатів, вказує на те, що, ймовірно, президент обговорює і е, допомогу з озброєнням, зокрема ес пе ве о. І на цьому, до речі, наголошували в Офісі президента напередодні від'їзду його до Аргентини, а потім і до Сполучених Штатів Америки. Е, критично не вистачає, напевно, сьогодні Україні е, цих систем. Як гадаєте, чи привезе президент позитивні новини і у цій царині?
Сподіваємося, що все ж таки гарні результати вони повинні бути, тому що минулого тижня закінчився Вашингтонський безпековий форум, там, де були присутні і представники Пентагону, і очільник Пентагону, і наше Міністерство оборони. Ми знаємо, що проходив в Вашингтоні також з сьомого по восьме грудня в Конгресі в Дірксен Білдінг міжпарламентський форум з розвідки та безпеки. Саме ці, ці рішення також обговорювалися, і можливі рішення, які будуть уже зараз прийматися, я сподіваюся, під час двосторонньої зустрічі обох президентів. Я думаю, що з позитивною інформацією і з позитивними результатами ми вже їх маємо, що стосується військово-оборонної сфери, то ми дізнаємося вже незабаром.
Ну і трохи пізніше, аніж насправді про це стане відомо в вузьких провладних колах. Ну, це з безпеки міркувань, з міркувань безпеки, звісно. Миколо, таке питання політологічного характеру. Я знаю, що багато вже про це казали, хочу почути вашу думку. Якщо ми не отримаємо знову погодження в Конгресі фінансування України, що буде далі? Наскільки критично загалом не отримати оцей меседж позитивний для України зараз? І який період часу ми можемо залишатися без погодження цього питання?
Я думаю, що до початку канікул політичних там і коли конгресмени вже мають бути вікенд, і до цього часу, я думаю, що не знайдуть зрештою там ті голоси, тому що ми знаємо, що і демократична партія пішла на на певні поступки, розуміючи критичність і розуміючи важливість зовнішньої політики, а також бути там солідарними і підтримувати Україну і, і також Ізраїль. Я думаю, що тому це рішення має бути прийнято. Я не розглядаю зараз інших варіантів, тому що дійсно, якщо їх там прогнозувати, то зрозуміло, що нічого позитивного з точки зору там і прогнозування, і стратегій нічого не принесе. Але зрозуміло, що в республіканській партії також є певно там представників, е, можна такого сказати, е, трампістів, де які там зрештою, розуміючи там те, що йде передвиборча агітація, те, що вибори вже будуть відбуватися в листопаді, наступного року, і це є важливим там вектором, щоб, можливо, не погоджуватися з усім, що пропонує Байден. Це єдина політика, яка зараз є в певних сенатах. Тобто все, що говорить президент, вони з всім не погоджуються. Я думаю, що це також може, може грати роль там у визначенні там і в конфінальному голосуванні. Але я думаю, що воно пройде і пройде позитивно, розуміючи важливість те і для, для всього світу, для безпекового фактору, для демократії, а також для розвитку двосторонніх відносин між обома країнами, як і Сполученими Штатами та Україною.
Розгляд фіндопомоги буде розглядатися одним пакетом Ізраїль, е, Україна чи різними? І чи важливо взагалі?
А він вже зараз розглядається одним пакетом, і про це і наголошувала Джанет Єлен, це міністр фінансів Сполучених Штатів, розуміючи важливість і складність зараз, то це буде пакетне голосування, яке включає в себе там чотири рішення: Тайвань, Ізраїль, Україна, а також питання внутрішньої політики стосовно укріплення кордонів між Мексикою та Сполученими Штатами. Тобто питання критичне, яке вважається, тобто мігрантська криза, яка існує зараз в Сполучених Штатах.
Угу. Ну і останнє до вас питання, не можу не торкнутися цієї теми. Нью-Йорк Таймс сьогодні опублікували матеріал, в якому зазначається, цитую, США наразі рекомендують Києву закріпитися на досягнутих позиціях, тримати оборону і нарощувати сили і озброєння впродовж року, аби Росія могла розглянути можливість участі у змістовних переговорах наприкінці наступного року або у дві тисячі двадцять п'ятому. От примітно, що ця стаття з'явилася саме сьогодні, коли у Вашингтоні президент України. Що з цього ми маємо розуміти? В середині Сполучених Штатів така риторика, тобто орієнтація України на довгу війну, переважну оборону та очікування, коли Росія погодиться домовлятися?
Зрозуміло, що питання там і можливість там проведення переговорних процесів, це заявляється там ще після початку повномасштабного вторгнення, і зрозуміло, що, на жаль, таки вони пропонуються не зовсім демократичними літерами. Ми пам'ятаємо пропозиції Ердогана, Сі Цзіньпіна, Мухаммеда бін Сальмана, наслідного кронпринца Саудівської Аравії. І це все говорить про те, що вони якраз таки були зацікавлені бути так званими медіаторами, тобто брати безпосередню участь в переговорному процесі. Що стосується реалій, які ми маємо зараз, то зрозуміло, що активно йде обговорення і формулу миру, які, які запропонував ще на саміті Великої Сімки Хіросімі президент України. Ми мали вже три зустрічі в Мальті, в Копенгагені і в Джидді. Ми очікували, що ще одна зустріч пройде цього року, але вона була перенесена на наступний рік. І зрозуміло, що це все також обговорюється там в цій мир, мирній формулі. Що стосується того, І, е, і публікації там New York Times стосовно позиції. Я думаю, у нас є в-, е, високе військове керівництво, яке оцінює там всі шанси і сама робить там рішення. А це не, не подається так, що велика там газета, яку ми дуже цінуємо, дає там експертне рішення. Зрозуміло, що у нас є люди, які приймають безпосередньо рішення в цій тематиці. І я думаю, що вони засекречені і не можуть бути отримані журналістами New York Times. Тому побачимо, що буде далі, слідкуємо за новинами і, ну, і очікуємо вдалих перемовин обох президентів.
Дякую вам за аналітику. Микола Волківський, політолог-міжнародник, був на зв'язку з Live Studio. Ми обговорювали візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки напередодні. Він побував в Аргентині, там е, поспілкувався з новим аргентинським президентом. Він, до речі, е, палко підтримує нашу державу. І сьогодні у Володимира Зеленського заплановані найголовніші перемовини цього, е, цієї робочої поїздки саме з президентом США Джо Байденом. Будемо слідкувати за новинами, напевно, на завтра на ранок матимемо вже конкретні дані. Дякую, що ви були з нами. Бережіть себе.